Стильна, лаконічна і така, що точно підійде до будь-якого образу і стане його родзинкою. Це ацетат, універсальна модель оправи, яка підійде і жінкам, і чоловікам. Дуже масивний корпус у класичній формі, такі ось трошки видовжені, з цікавим дизайном завушника. Він доволі широкий, має брендування на скроневій частині, максимально якісну, класну фурнітуру для тих, хто поціновує деталі саме в окулярах, і металеву серцевину, тому вони точно будуть надійними. Тут суцільні носопори підійдуть на ширше перенісся. Актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів, і підійдуть для власників середнього і трошки об'ємнішого обличчя. Модель оправи може бути як до іміджевих окулярів, також з захистом при роботі за комп'ютером. А якщо потрібні лінзи з діоптріями, сюди найкраще буде встановлювати на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, прозорі або ж фотохромні. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю шикарну модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул її у коментарях.